Так, всім доброго ранку. Йду я вже до річки, вибрався сьогодні 6:30 зараз. Прийшлось встати сьогодні в 5 ранку, нічого. Тому що цілий день передають сильні зливи, дощі, і того вибрав так собі час зранку, щоб хоча б 2 годинки вдалося половити. Взяв з собою корту до 5 грам, катушка Shimano Complex XR і шнуль 0,3 Azura Safina. Поставив 0,16 флюр, маленька застібка, і зараз буду пробувати ставити або дюймову танту, або дюймові твістери. Думаю, вони будуть саме краще працювати. Так що на воді побачимо. 7 грам. Вольфрам від Poseidon, 12 гачок MH Sport від Owner. І ставлю такий спочатку твістер темний, однодюймовий. І зараз попробуємо. Треба втрачати час, поки дощ сильний не почався, бо потім <clears throat> в дощ тут стояти буде, звичайно, незручно. Так, і головне спуститись до води успішно. Думаю, рибка мала би себе зараз проявити з перших закидів. Ну тут трохи страшнувато, але попробую. Ох! <laughs> Злетів, можна сказати, не зійшов. Так. Ну що, перший закид, поїхали. Ну що, <laughs> стою вже, кидаю хвилин 10, покльовок немає. Я вже зменшив вагу до 0,5 грам. Чебурашка вольфрамова. О, і зразу. <laughs> І танта 1 дюйм в темно-фіолетовому кольорі. І окуньок зразу відізвався. Да, вода падає і він хоче меншої ваги, щоб приманка більше зависала якось. Чи що, ну якось так я собі це уявляю. Ну, зараз подивимося, що буде далі. Чи будуть якісь покльовки. Є. Ого. От, зразу ще один. Така ситуація, <laughs> що я віддав свою цю Shimano Soare XR катушку на ТО, трошки її перемостити, бо вже десь 1,5 роки неї ловлю. Оп. От що, 0,7 грам зразу падало на дно, а 0,5 лупить майже з кожного закиду.
Віддав катушечку на ТО перемастити, але зараз всіх майстрів по ТО черги, так що скільки вона там буде, невідомо, але тиждень по-любому без неї. Так що ловлю тоді комплектом до 5 грам і Shimano комплексом 2500. Ох, який красень. Цікаво, чи буде крупніший окунь. Ну, поки що більше 180 грам тут не попадався. А мають бути гарні такі окунці до 300 грам. Я на нього маю надію, але чи він підійшов сюди на це місце і буде клювати, це вже друга розмова. Оп. О! А і гарно влупив. Ну і вже трошки більший. Такий. Так би приїхав хтось на рибалку, ловив би одним грамом, і так би ні одного окуня не зловив. Якби не почав пробувати і експериментувати з вагами. З приманками то таке, думаю, він буде все їсти. А от вага грає, думаю, більшу роль. Зараз тут на цьому місці особливо. Є. Зразу тільки кинув. Приманка почала падати на дно і є покльовка. Оп. Ті, що не клюнули. Ха-ха. Зразу тепер відкликаються. І що я буквально зменшив вагу від 0,7 до 0,55. І зразу в цьому місці я десь кинув разів 5-6 і не було жодної покльовки.
Так, переходжу я на протилежний берег і зараз звідси ще будемо пробувати. Риба є, покльовує, но крупнішого щось цікавого поки нема що показати. Так що лишається тільки пробувати, кидати і надіятися, що клюне якийсь крупнячок. Я так мав надію, що тут, може він сюди пішов, на той берег. Ага, на той берег пішов. Тут он ледве одного вимучив і то підсів. Я не знаю, чи там щось записалося під мостом, але з першого закиду зловив класного окуня. І потім ще йоржик, і ще окунів 3-4 теж вдалося зловити там. Ага. Сильний, сильний.
О! Вже щупар. Ні. Ха-ха. Це все-таки він. Прийшов до нас в гості. О, такий. А на сьогоднішній день це самий крупніший. Гарний окуньок. Пускаємо. Хай не реститься. Ох, з покльовочкою. Гарний. Зранку не хотіли, можливо, і через те, що було більша вага. Зараз лупить і твістер, і все, що хочеш. Добрий день. Я там взяв ті роліні, вони ще не були на вітрині, на цьому, то нічого.
То нічого, вони гарячі просто. То вони.
А по скільки вони? Бо ой, 60 гривень.
Зараз з куркою 26.
26, 40, 52.
52.
Якраз. Дякую вам. Свіжесеньке роліні. З курочкою ще пахне. Ще пахне, ще тепленьке. І чай. Зупинився на обочині. На дорозі попити чаю, перекусити. І їду туди далі зараз. Буду пробувати ще окуня ловити.